Все, приблизно.
Яким образом?
На це джойстик.
Саке, це спеціально для тебе. Ти подивись на цього Ярика. Тупо в драбадан. Сидить, що то розговорює, я не знаю, з Іркиним батьком. Я вообще не викупаю, про що там можна розмовляти? Ну ти посмотри на це, це розумне лице. Я не знаю, що він йому там може розказувати. Ну Ярик серйозний. І таке вже длиться минут п'ятнадцять-двадцять. Я не знаю таке. Ти як це побачиш, ти будеш тупо всикатися. <laughs> Ну ти, сука, тільки глянь на нього, йоп твою мать. Якісь розумні мислі задвігає. О, улыбки, туди-сюди. А як остановить? Як остановить?